Зараз нам треба вивчити вірш. Можливо, хтось із вас знає його. Читаю, а ви мені, якщо треба, допоможете, добре? Бо так полюбив Бог світ, що дав свого єдинородного сина, щоби кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Записано це в Івана три шістнадцять. Про, про кого цей вірш говорить? Про Ісуса, да? Що Він прийшов куди? На землю, щоби що, що, що зробити? Щоби, щоби ми повірили в нього і мали що? Вічне життя там на небі, да, коли ми помремо. Ще раз давайте повторимо, що нам дає віра е, в Ісуса? Якщо ми будемо вірити, то
Маємо.
що нам дає віра в Ісуса?
Вічне життя.
Вічне життя, так?
Подивіться, будь ласка, ще на екрани. Тут теж це є вірш, можете прочитати. І у вас є зараз хвилинка, щоб ви мовчки прочитали цей вірш і спробували запам'ятати.
Але якщо хтось розкаже цей вірш, получить подарунок. Е, ну, по-російськи, добре, давай по-російськи.
Я по-російськи.
Е, тільки там виключіть, щоб не було. Да.
Ибо так полюбив Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы каждый верующий в Него не загинул, не погиб, но имел жизнь вечную. Иоанна три шістнадцать.
Молодець, давайте поаплодуємо.
Хто ще хоче приз, хто знає вірш на пам'ять, можна російською, якщо ви знаєте російську, підходьте.
Мікрофон.
Зараз.
Ибо так Бог возлюбил этот мир, что Он отдал своего Сына Единородного, чтобы каждый, кто верует в Него, не, не погиб, а имел жизнь вечную.
Де це записано?
Ивана три шестнадцать.
Давай, молодець.
Молодець, отримуй приз. Будь
Молодець.